Так, всім привіт. Останній раз, коли відео виклав на всю сою, я показував, що виросло длиною метр 50, метр 60. Після того ще раз вітер обвалив. Тепер, можна казати, чуть-чуть над землею. Обвалилося повністю. Не знав комбайн, як буде молотити, скільки убере. На землі не стоїть. Уже висохло. Ну, десь містами є ще зелене листя, но вже далі не чекав, завтра дощ передають. І десикацію тут я не зробив, но буду бачити. Я 2 дні тому міряв влажність, було 11,8. Ну, там, якщо побив зерна половинки, тоді було 12 влажність. Будемо бачити. Зараз іду за комбайном і будемо молотити. Так, молотимо. Молотиться. Якщо туди як впаде, іду нормально, а якщо обратно, то намотує на ту стеблопіднімач, чи як називається. Соя досить нормально вже. Це приблизно 15 сотин, що змолотив. Сиплеться нормально. Так, продовжуємо. Так, один бункер уже повний. Буду випускати. Вже лем половина, що готова. Навіть ще половини не є. Тут приблизно 70 сотин. Нормально. Соя досить чистеньке, половинки мало. Коротше, все нормально. Так, другий бункер. Вже повно. Вже один є. Так. Ще осталося все два круга, ну, типа чотири хода. Один мінус, що тільки на одну сторону можеш ходити, тому що весь упало сюди вперед і не можеш тільки під'їхати і ззаді. Якщо і спереді, нараз захватує шнек і стає, і не бірує. Так, ще осталося приблизно на 40-50 минут, може годину, якщо щось буде. Ходив им тільки в першу передачу, і то саме варіатор вниз, бо иншак елеватор не встигає внести горі. Там уже розбита, треба міняти. Коротше, такий нюанс. Так, добив цей дараб, ну, приблизно 70 сотин. І тут третій бункер. Не повністю повний. Досить нормальний. Так, ще покажу це яке міжряддя, бо тут експеримент робив, там сіяв міжряддя 30 і густота приблизно на 100 кілограм на гектар. Ось таким настройкою. Тут уже пішло по 15 або вже 150 кілограм на гектар сіяв. А там дальше сіяв міжряддя 30 і теж настройка десь 140 кілограм на гектар. І результат тут і тут чуть-чуть більше, чим там, де міжряддя хоч ширше, но все равно 100 кілограм на гектар то мало. Тут на сись площадку сіяв 100 кілограм. Так, на прицепі приблизно так. Знову 4 тонни, я думаю. І ще покажу, яка влажність. Прямо з прицепа, конечно, більше, чим я чекав. Но там друга сторона була 14,9, 15. Коротше, треба буде досушувати. Ну нічого. Так, дякую за перегляд. Всім пока.